Це відео не є закликом консервити збірку Gamma. Це відео створено для того, щоб розуміти ситуацію, яка відбулася між підписником з України та розробником Гамми. Бажаю здоров'я всім, хто дивиться це відео. Сьогодні в нас невеличкий обсьор, скажімо так, не дуже культурною мовою, розробника збірки Gamma Грокі Тач. За скріншот дякую Ігорю Юа, який надав цей скріншот Discord каналу Stalker News UA. Я вам хотів тут відразу почати дещо розповідати, але зараз я прочитаю вам увесь всю переписку, а потім вже буду говорити з вами про те, що розповідає Грокітач та Ігор Юа. Ну, давайте починати. Доброго ранку. Чи можете ви створити чат для всіх українців, щоб інші українці прийшли і якось підтримували Україну? Ви не можете користуватися російськими каналами. Я відчуваю, що розділення російських і українських каналів просто перетворить весь розбрат на політичну війну. Рідна мова українців – українська. І будуть конфлікти в одному чаті з росіянами. Доволі часто були і доволі часто є. Тому що вони нищать Україну і українців, і всіх людей. Вони нищать навіть природу. І ракетами птахів, і все, що Бог створив. Вони прийшли до нас з війною, вбивствами, зґвалтуваннями, тортурами і мучать інших. І все, немає сенсу бути з цими покидьками. Також є порозуміння за допомогою Божої чужої мови, але не дуже. Якщо ви зробите український канал, особливо якщо більше українців буде грати в вашу збірку, то ви будете підтримувати всю Україну і всіх українців. Дякую за увагу. Хай Бог пере. А що Грокітач йому відповідає? Не плутайте росіян і Путіна та його армію. Перший дзвіночок, який вже чутно. Ну, це не перший, перший був до цього. Зараз він працює досить добре. Я не вірю в Бога, але це твоє право. На це дякую. Бути українцем і класти всіх росіян в один мішок злочинців – те саме, що бути росіянином і казати, що всі українці нацисти. Я не захищаю росіян. Я просто кажу, що якщо розбрат може бути способом для людей говорити один з одним, чому би і ні. З точки зору мови, це майже так, якби люди з Квебеку просили мене мати власний канал замість французького. Відокремлення обох громад підливає масло у вогонь, коли росіяни творять дурниці на українському каналі і навпаки. Разом це просто призведе до видалення обох каналів і змусить людей використовувати англійську мову. Це ігровий розбрат. Заберіть звідси свої дискусії про війну та політичні речі. Якщо ти не можеш, тоді двері прямо за вами.
Путін і росіяни, і як я вже казав, вони вбивають, гвалтують, катують, катують і знищують все, що створив Бог. Вони жорстокі. Вони на території України і вони знищують мирних людей, жителів, дітей, жінок, усіх. Вони не люди. І, звичайно, це чому? Російські солдати, велика різниця. Якщо у вас є своя мова, у вас є свій чат, у французів є свій чат. Наша рідна мова України українська, а не російська. На жаль, на цьому діалог закінчився, але давайте поговоримо про усі тези, що говорив там Грокітач, що говорив Ігор Я. Давайте. Наразі я хочу згадати усіх полеглих воїнів за свободу та волю українського народу. Дякую вам, дякую всім, хто бореться. Наразі триває 833-я доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Та триває вже більше як 10-й рік окупування Російською Федерацією території Крима та Севастополя. Дивіться, будемо далі говорити про те, що ж нам розказував тут Грокітач. Він свято вірить в те, що російська армія — це виключно путінська армія. Вона не є показом всієї Росії. Типу, в путінській армії воює тільки Путін та його прихильники. Та ні, товаришу мій. Який ти мені товариш? Там воюють росіяни в цілому. Вони в більшості, 90% росіян, якщо не підтримує Україну, вони просто про неї мовчать. Вони худо-бідно живуть собі, їх не трогає війна, вони не трогають Путіна. Путіна, Україну в цілому. Для них це все більше, ніж нормальні речі. Ну, стріляють ракетами по Україні, вбивають мирних жителів, дітей. Та ну таке. Російська армія помирає на території Донецької області, Луганської, Харківської, Запорізької, Херсонської. Ну, чого там? Ну, фігня. Це ж таке, ну, це ж путінська війна. Путін та його прихильники самі воюють. А, ні, мільйон путінів там десь на території України сидить. Та таке. Він в це свято вірить. Можете прийти йому в Discord і розповісти показати, що російська армія на території України творить. Покажіть йому полонених наших, які повертаються з російського полону.
Які вони приїжджають? Я зараз вам показую фотки останнього обміну. Людина навіть не воювала. Вона була на КПП в Чорнобильській зоні відчуження. Вона приїхала практично мертвою. Над ними знущаються, їх б'ють, гвалтують, ріжуть, голодом морять. Це все не Путін. Це все росіяни роблять. Вони не люблять, вони ненавидять українців. Вони не відносяться до нас як до братів. Вони хочуть нашої смерті. Вони хочуть нас зробити нас рабами. У них це не виходить. Українські війська тримають героїчну оборону. Вони героїчно тримають. Завдяки своєму героїзму та підтримки західних партнерів. Грокітача, ось ці всі розмови про війну – це політичний розбрат. Цього не існує. Я розумію, що для нього російське вторгнення в Україну – це щось доволі віддалене від нього. Воно до нього не відноситься. Але це є нашою проблемою. Це є проблемою Європи. Після нас піде Європа. А після Європи вже піде Америка, піде там якийсь Тайвань. Це вже буде Третя світова. Коли нападуть на Європу, це вже буде Китай підключиться, Іран, Європа в цілому, Америка, Тайвань, на Тайвань піде вторгнення. Ну, якщо він цього не розуміє, для нього піде це все розуміння вже прийде, коли буде воювати в якійсь сраці світу, десь якійсь в Африці проти росіян та китайців, просто щоб війна не дійшла до нього. Але вона до нього дійде. Якщо він так вірить в те, що це все десь далеко, вона прийде до нього. Грокітач порівнює українців та росіян з французькими людьми в Квебеку, це територія Канади, колись вони були французькою колонією, та французьким народом та французькою мовою. Ви просто собі зрозумійте, він порівнює колонію колишню французьку з французьким та французький народ з українцями та росіянами, які є двома різними народами, які мають дві різні історії. Так, у нас були моменти, коли ми були разом. Тобто і росіяни, і українці жили під одним народом, і під однією державою. Совєтський Союз та Російська імперія. Але ми не були братами або друзями. Нас насильно засунули в ці держави. Добре, в Російську імперію ми ще якось Хмельницький нас Завів, бо варіантів не було вже більше. Але нам не давали розвитку нашої мови, нашої культури. Нам розказували, що ми росіяни, що ми є частиною російського народу. Тому Європа думає, що ми, більшості європейців до повномасштабного вторгнення вірили, що ми є одним народом. Російська армія, російська спецура та російські політики цьому дуже довго впливали на це. Дуже довго про це розповідали. Та й ми особливо, я б не сказав, що цьому питались якось опровергати дані факти. Ми самі браталися з Руснею, а тепер розгрібаємо. Але зараз мова не про це. Для нього політичний розбрат – це щось непотрібне. Йому на його Діскорді, в нього мир, там ми всі за мир, вся фігня, ніхто нічого не підтримує. Ось воно так не працює. Русня навіть у нього в Діскорді. Я розумію, що відос вийшов доволі так багато пустих розмов, але просто для розуміння всієї ситуації мені потрібно було це все вам розповідати. Дивіться, що ми бачимо в кінці кінців. Розробник збірки Gamma Грокітач не бачить сенсу розподіляти українців та росіян. Тобто для нього ми один народ, який має одну мову, ну ми ж розуміємо один одного. Нащо вам окремий чат? Нащо вам окремі ці підтримки? Нащо вам окрема модерація? Ну ні, мені не потрібно. Я, чесно, на каналі більше відосів по гамі робити не буду. У мене були там плани на гамму, я дещо хотів там робити, дещо знімати. Я не буду цього робити. Просто чисто із принципу, бо от таке відношення до мене як народу, тобто до всього українського народу, мені трішечки не подобається. Ну як трішечки, мені сильно не подобається ця вся ситуація. Розробнику гами я все ж таки побажаю зрозуміти усю ситуацію навколо російського вторгнення в Україну, зрозуміти, що не путінська армія воює на території України, а саме російська армія. Тому вам я побажаю мирного неба, скорішої перемоги, а тим, хто захищає українську державу, скорішого повернення додому, не на щиті.
А зі щитом, з перемогою та живими, здоровими хлопці та дівчата. Дякую вам за те, що допомагаєте, за те, що бороните, за те, що вірите. Всім, хто в тилу, допомагаєте Збройним силам України. Не забувайте про наших героїв, підтримуйте їх всебічно. Тому дякую вам всім, дякую, що дивилися. Відос вийшов такий, як вийшов. Тому всім до нових зустрічей. А нові відео будуть доволі скоро.